Слава Україні! Ситуація в Одесі та в області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. І підрозділи Збройних сил України на території регіону постійно проводять заходи з бойової підготовки, тренуються вдень і вночі. Загроза нанесення ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою. Ворог може атакувати регіон як з повітря, так і з території тимчасово окупованого Криму. І, на жаль, з Чорного моря, де знаходяться наразі 4 ракетоносії. Вони несуть на борту ракети, крилаті ракети типу «Калібр», 2 надводних та 2 підводних човна. Отож, будьте обережні, бережіть себе та своїх рідних. Цими днями, навіть цими годинами, цими хвилинами шириться дуже багато повідомлень про якісну і високоефективну роботу херсонських партизан і підпільників. Дякуємо, хлопці та дівчата, за те, що допомагаєте нам звільняти тимчасово окуповану територію Херсонщини. Все буде Україна. Так от, тут найголовніше не те, як, яким чином і коли, і найголовніше від чого здох зрадник. Головне у тому, що він знищений. Оце найголовніше. Ви знаєте, дуже символічно, коли про деяких з них пишуть, я мовою оригіналу перепрошую, «скончався по дороге в Крим». Ви знаєте, мені хочеться, щоб кожному зраднику так і писали у некролозі «скончався по дороге в Крим». Тому що з Криму все починалося. Кримом і має закінчитися. Нашим українським звільненим Кримом. Ну, що стосується не лише херсонських, а одеських зрадників, які формують якісь там бригади, батальйони, дивізії, намагаються фейково, звичайно, ними командувати, знімаються на фоні Антонівського мосту, можу порадити, поки не пізно здійснити самогубство, стрибнути з Антонівського моста прямо в дірку, яку зробив український Хаймерс. І це буде правильно, тому що вам теж напишуть в некролозі «Скончався по дороге в Крим». Якщо буде той некролог, і якщо у вас буде, хоч і остання, але дорога в Крим. А ми продовжуємо робити свою справу, працюємо на оборону, тому що пам'ятаємо, що Україна і Бог вони в серці. Бажаю тихого вечора і тихої ночі. І тримаємо стрій. Ворог буде ще атакувати, ворог буде намагатися нас залякати. А в нас немає іншого виходу, як перемогти. І ми це зробимо, ми переможемо. Я в цьому впевнений, тому що в нас є найголовніше – довіра і єдність. Як завжди, традиційно, слава нації, але смерть ворогам.